друге січня. Прийшов на пасіку подивитися, що роблять мої бджоли. А вони літають. Вони повилітали зі своїх вуликів і літають. Ось така ситуація в мене на пасіці. У мене залишилося не так багато, дві сім'ї повноцінних. І вони роблять обльот. Не знаю, наскільки це добре, але напевно добре, тому що сонце, погода чудова, прекрасна погода. І бджоли це відчувають, через це вони повилітали зі своїх вуликів і роблять обліт. Ось така справа.